Чергове відео для чілу. Як ви знаєте, зараз серед елітного ютубу по моблі форситься тема, що Ейдора — це герой руїна. Це герой, котрий не виграє катки і таке інше. Але чомусь серед елітного ютубу немає питань до Грейнджера. Ні, звісно, після послаблень героя у них трохи підгоріло, але Грейнджер у них не вважається героєм руїною. Це при тому, що вінрейт героя помітно нижче, ніж вінрейт у Ейдори. Але Ейдора — це руїна, а Грейнджер, хоч він і став слабшим, але це не руїна, це герой для перемог в катках. Ну що ж, хто я такий, щоб сперечатися з еліткою? Герой руїна, так герой руїна. Значить, буду тащити на герою руїні. Скажу я вам, останнім часом щільно почав грати на Ейдорі, як колись. І от що з цього вийшло. Це одна з найяскравіших каток. Звісно, в мене на Ейдорі є і інші ігри, де я їх виграв, та й ще й з високим рахунком. Тобто в цих іграх зарішала саме Ейдора. Я, на відміну від інших, елітку на ютубі слухати не звик. Я впертий. Так, я гну свою лінію. Так, я такий. Я нічого доводити нікому не збираюся і тим паче виправдовуватись. Чому я граю на Ейдорі, коли є Фаша, Ксав'єр, Сесіліон, але чомусь я беру Ейдору. Так, звісно, Фаша це імба, і я дійсно так вважаю. Але коли я проти Фаші беру Ейдору, то з Фаші пір'я розлітаються по всій землі світанку. Приношу свої вибачення стрімеру Максу Солов'ю. Я знаю, як ти полюбляєш грати на Фаші. Я вас вітаю. Це гра на Ейдорі, головної руїни каток на землях світанку. Ми починаємо.
You have slain an enemy. You have slain an enemy. Killing spree. Mega kill. Unstoppable. Monster kill. Godlike. You have slain an enemy. Shut down. Killing spree. Mega kill. Kill. Triple kill. Legendary. Double kill. Triple kill. Victory.
No, there ain't no stopping us.
В першу чергу все по стандарту. Йдемо допомагати нашому ліснику забирати його баф.
Smash them.
Call me a shooting star.
All troops deployed.
Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star.
Let's see who has the last laugh.
Time to show 'em who's in charge.
Після цього йдемо на свою лінію. І на Ейдорі важливо стояти на своїй лінії саме через кущі. Лобові сутички Ейдора вистояти не спроможня. Забираємо кріпів, якщо є можливість, то продамажуємо фашу. На рожон не ліземо.
Give life to magic.
Тут мені довелося віддати спалах через Каріну. Але Каріна своєю необачністю дарує Пакіто Ф Б, а ми цьому посприяли. Тут я лутаю перший свій кіл. Ну та, це виглядає, наче я застілив у лісника його кіл. Хоча ні, воно так і є насправді.
I said I'm moving too far. Get to class.
Пакіто помиляється, а я вже забираю свій законний кіл, захищаю черепаху.
Looking at a shooting star. More than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Till I might be big.
Намагаюся пронести мід, але мене підловив Пополь.
Didn't even get
Тому довелося віддати спалах.
it in the restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We are hating because you are shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy.
Наша ціль тут Каріна, ні на кого іншого не відволікаємося.
Stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When
А тут ми Фаші нагадуємо, що вона стоїть проти Ейдори на міду.
Shoot, shoot, yeah, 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 shoot, shoot, yeah, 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 shooting, shooting, yeah, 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 shooting shots. Uh.
Request backup.
Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Request backup. Life to magic.
Поки там Пакіто жахає Каріну, ми собі спокійно проносимо мід.
Launch attack! Killing spree! Launch attack! You destroyed a turret!
I said I'm moving too far.
Тут, на жаль, я роблю свою першу помилку. Хотів допомогти своїй тімі, але Каріна таки змогла мене підловити.
An enemy has been slain. Launch attack! Your team destroyed a turret. Down.
Я стою в кущах і захищаю свою тіму, поки та б'є лорда, оскільки мені сенсу бити лорда немає, бо мало шкоди по ньому.
Ally has been slain.
Відправляємо Ханабу на фонтан. Тут я побачив, що на боті проблемки. Після того, як застосовую навички, я стараюся трохи відходити, потім знову повертаюсь. Якраз мої навички встигають відкадешуватись.
Turret has been destroyed.
Тут мене Фаша продомажує ультою, тому довелося піти на рекол.
Your team destroyed.
Пополь трохи загулявся, тому я вирішив його покарати.
Killing spree.
Я вирішив, що мені немає сенсу лізти разом з Тімою. Я розумів, що скоріше за все вони будуть відступати, і от що з цього вийшло.
Now even greater than during your glory days.
А це той випадок, коли ворожа тіма не зробила жодних висновків.
You really think you can beat me in this mist?
Далі ми чекаємо на лорда і намагаємось зайти у ворожий трон.
Give life to life, not magic to life.
You know what I was like during my glory days, do you?
Ally has been launch attack. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Yeah, stand up, we gon' make the moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove
На жаль, трошечки невдало, не зміг добрати Сільвану, ми втратили лорда і втратили Ван-Ван. Але менш з тим, кріпи добили залишок веж.
To the top. We ain't gonna plan tonight, we gonna take action on our dreams and fight. Alright, time to stand up, take control tonight. Spent too much time.
А тут мене Каріна підловила востаннє. Востаннє, бо їй це не допомогло. Трон все одно був знесений.
Six, seven figures, making that money from the drive that's in ya. Gold digger, making money quicker. Pain is good, make your skin a little thicker.
Victory!
Збірка і результати гри у вас на екрані.
It's a grind, it's the time since the day one. It's your mind deep inside, how you stay tough, how you get back up.
Тепер мене просили пояснювати за збірку, яку я збираю і чому я збираю ці предмети у грі. Добре, я поясню. В першу чергу ми зібрали черевики на маг пробиття. На початку гри це нам надає більше шкоди, оскільки на початку гри ні в кого немає магічного захисту. Це означає, що магічне пробиття нам надасть додаткову шкоду. З цієї ж причини ми збираємо паличку генія. Третім предметом ми збираємо пронизуючі небеса. Для Ейдори цей предмет встає дуже доречно. Пронизуючі небеса – це додаткова швидкість пересування, додаткова шкода і пасивка, котра добиває лоу-хпшних героїв. При повних стаках цей предмет робить з Ейдори справжню машину для вбивств. Четвертий предмет – це свячений кришталь, зеленка. Надає нам овер дофіга магічної сили. Після цього предмету ми навіть без ульти ворожим героям будемо зносити половину обличчя. П'ятий предмет я зібрав жезл блискавок. Жезл блискавок нам надає додаткову шкоду по тонким цілям. Після цього предмету ви будете взагалі шотати усе, що бачите. Ну і останнім предметом тут зібрав криваві крила, оскільки це додатковий щиток плюс додаткова швидкість пересування. І у ворожій команді ніхто не зібрав щит Афіни. Якби зібрали щит Афіни, то замість крил мені б довелося зібрати божественний меч. Ну а в цілому хтось скаже, що у них два стрільця. Пополь в роумі — це означає, що вони фактично без роума. Але подивіться на збірку нашого Естеса. У нас, вважайте, теж не було роума. А у них Пополь хоча б пушив лінії. Тобто від нього толку було більше, ніж від нашого Естеса. Але та-та, звісно, якби був у них танк, було б все по-іншому. Ось вам результат гри, де був танк. Щось танк не дуже допоміг проти Ейдори. Тим паче їх там було аж два. Сподіваюсь, вам було цікаво та весело в цьому відео, бо саме цю ціль я переслідував цим відео.
А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.